Вітаю, мене звати Олександр. В цьому відео ми будемо спілкуватися про те, як отримати роботу в Канаді з мінімальним знанням англійської мови, або що потрібно вчити, що потрібно навчитися, чому, чому потрібно навчитися, щоб отримати цю роботу, приїхавши в Канаду. По-перше, я трохи розповім про себе, не буду багато наливати. Тобто, я працюю, я співробітник консалтингової компанії, яка спеціалізується в пошуку співробітників для клієнтів в Канаді. Такі компанії в Канаді працюють за кошти роботодавця, тобто вони не беруть ніяких комісій, не, ви не повинні, якщо ви працюєте з подібними компаніями, ви не повинні платити ніякі гроші, не давати свою персональну інформацію. Тобто ми працюємо повністю безкоштовно. І в Канаді є два, е, таких, е, два шляхи, як ви можете знайти роботу. Перше, це ви можете напряму сконтактувати з роботодавцем або по рекомендації і е, пройти співбесіду, знову ж таки, і отримати роботу. А друге, це ви звертаєтеся в рекрутингову компанію, або вас знаходить рекрутингова компанія, і е, ви також проходите співбесіду, або, може, три співбесіди, і потім вже знаходите роботу. Тобто два варіанти, які можуть бути. Тобто і в першому, і в другому варіанті вам потрібно піти співбесіду, щоб ви отримали роботу, яку вам потрібно, і яка вам потрібна. Що для цього робити, що потрібно знати, ми зараз про це будемо розмовляти. І я хочу трохи вибачитись, це перше відео на українській мові. До цього я не робив ніяких презентацій і подібного нічого. Я, я знаю українську мову, але досвіду селф-презентацій таких у мене немає. Тому в мене можуть бути виникати англійські слова, <laughs> російські слова, але в цілому я буду намагатися спілкуватися з вами українською мовою. Тож, поїхали. А тепер потрібно, тепер давайте проговоримо про етапи і що потрібно робити, що потрібно знати, щоб отримати роботу. По-перше, вам потрібно резюме. Ссылку на те, як скласти резюме, є в моєму попередньому відео. Подивіться, будь ласка. А якщо ви це зробили, це, це must have, тобто, тобто це те, що у вас потрібно бути завжди. Тобто під рукою резюме на англійську мову, а може навіть і два-три резюме, якщо його можна адаптувати під різні спеціалізації, на які ви хочете шукати роботу. Про це я теж розповідав у попередньому відео. Це дуже важливо, тому я на це зроблю акцент. А, якщо у вас є резюме на англійській мові, ви його можете розсилати. А, що далі? А, потрібно, якщо у вас є відклик, якщо вам, вам хтось там відкликнувся на роботу і ви підходите комусь як робітник, тобто вас хочуть найняти, вам потрібно підготуватися до співбесіди.
Підготовка. Що це значить підготовка? А, по-перше, якщо ви знаєте, що у вас завтра співбесіда, ви повинні прийти вчасно, а краще е, завчасно. <laughs> Тобто не потрібно е, спізнюватись на вашу співбесіду. Це дуже важливо, особливо в Канаді. А, друге, ви потрібні, вам потрібно надіти е, нормальну білизну. Тобто ви не повинні е, приходити в спортивному костюмі, або, я не знаю, як, е, як-небудь не під, якось не, не підлягаючи під цю позицію. Е, є таке поняття, як casual, тобто не обов'язково надягати вам костюм, бути в піджачку, але ви повинні бути в casual, тобто те, що нормально для людей, тобто брюки, джинси, як, ну, краще брюки, якщо немає брюк, джинси, тобто ні, ні в, ні в коєму разі не якийсь там спортивний одяг. Що, що якась повинна бути більш строга, більш строгий одяг повинен бути. Тобто ви повинні підчеркнути те, що ви е, особа, а не просто якийсь розгільдяй, і що ви так просто прийшли і там щось собі там хочете знайти. Якщо вам дійсно потрібна робота, ви потрібно підійти до цього серйозно. Тому що канадські роботодавці, їм потрібні серйозні люди. Їм не потрібні люди, які прийдуть і підуть через там дві, три, чотири там місяці. Тому потрібно, перше, виглядати досить нормально. А друге, що потрібно вам знати, це вам потрібно, <clears throat> якщо ви йдете на вас одне, чи два, чи три резюме, і всі вони різні, вам потрібно вивчити своє резюме. Тобто в мене який невеликий план, я тому <laughs> туди дивлюсь. Тобто вам потрібно розуміти, вам потрібно знати, що написано в вашому резюме. Тобто ви, навіть якщо ви його робили через перекладач, якщо ви користувались Google переводчиком, да, для того, щоб перекласти перекладачем, для того, щоб ви переклали ці, е, своє сі ві, резюме, ви повинні його вивчити, ви повинні його нормально читати, і ви повинні пересказати те, що там є. А, це, в принципі, це вже база, основа. Якщо ви навіть не знаєте англійської мови, якщо ви знаєте її в цілому дуже мінімально, то це вже як база вам дасть е- загальне розуміння якихось англійських слів, або ви вивчите якісь нові слова, які більш-менш е- підходять під вашу, під вашу спеціалізацію, під яку ви зараз йдете на співбесіду. Е- ви потрібні, тобто підготувалися, побрились, виглядаєте нормально, одяглися нормально, вивчили резюме, то ви повинні знати, що там є. Ви повинні знати досвід роботи, який є під, якась дуже fit, який є дуже компетентний, який є дуже підходящий під цю позицію, на яку ви йдете. І ви должны підчер-, ви повинні підчеркнути цей досвід, коли ви будете спілкуватися з вашим інтерв'юєром, тобто з тим, з ким буде у вас співбесіда. А, тепер далі. Пунктуально сказав, підготовка сказав, спеціалізація так сказав, попередній досвід роботи Я сказав, тепер перейдемо до, до мови. Що касає, що, що відносно мови, як пройти співбесіду, якщо ви не знаєте мову. А, це важко, звісно, це дуже важко. Але, е, наприклад, беремо один такий приклад, але по цьому прикладу ви можете знайти інформацію в інтернетах, в джерелах інтернет досить просто. Заходимо в Google, вбиваємо англійські слова для будівництва. Да? А, якщо не знайдете на українській мові, пишіть на російській. Англійські слова для строительства. Тобто, е, я розумію, да, там може якийсь там бар'єр, але да, вам потрібно зараз відсторонитись від там, українські, російські слова, мова, не мова. Вам потрібно знайти ці слова і зрозуміти, вивчити ті, ті слова, які підходять під вашу професію. Якщо ви вб'єте такий запит в Google, то Google вам видасть список слів, які є відповідними під ту і іншу тематику. Тобто вам не потрібно знати англійську всю. Це дуже довго і це займе багато часу. Але якщо ви хочете працювати в будівництві, вбили слова, вбили, вбили ті слова, там, інпуті слова в пошук, відкрили сторінку першу, другу, третю, подивіться, у вас буде список ста слів. Вам потрібно вивчити ці сто слів. Тобто ви повинні знати, що таке shovel, да, тобто це лопата. Там, я не знаю, там, що от я відкрив англійські слова, і тут, наприклад, є brick, кирпич, кирпич. Якщо, якщо ви не знаєте, якщо вам скажуть, що е, поклади кирпич там, да, на, поклади тут кирпич, а ви такі будете стояти, не будете розуміти, що таке brick, да, bricks, наприклад, там, чи там beam, там, да, балка, я не знаю. Тобто це, це я також не знаю цих слов. Це слова відповідні до тієї чи іної ніші. Але якщо ви хочете бистро, швидко, да, знайти роботу в, ці, в цьому, на цьому напрямку, вам не потрібно знати ці слова, вам потрібна база, тобто що я роблю I am або я do, так, тобто я, я знаю I can, I move, I go, and put, take, bring і слова, які відносяться до вашої специфічної діяльності. Все. Тобто ви будете, ви будете знати, тобто ваше резюме, ви будете розмов-, ви будете розуміти всі слова, базу, відносяться, відно-, які відносяться до вашої сфери. Ви прийшли пунктуально, ви виглядаєте нормально, ви балакаєте більш-менш нормально, розумієте, що вам кажуть. Це вже, в принципі, дуже від-, ви, ви таким чином дуже сильно збільшите відсоток виграшу вас як персони на цьому, на цій співбесіді. Що ще хочу сказати?
Важливо, якщо ви йдете на персональну співбесіду, тобто ви приходите там, не знаю куди, тобто, ну, неважно куди, да, тобто, якщо ви підете персонально і будете спілкуватися з особою персонально, тобто тет-а-тет, так, то в цьому випадку не куріть, будь ласка, не куріть, витримайте цих тридцять хвилин чи час до співбесіди, не куріть, не споживайте нічого, не, не пийте пива, ну, якщо у вас, я не знаю, якщо ви не можете без цього. Ви повинні прийти, від вас повинно нормально пахнути, помитись, одіньтесь, з'їжте гумку, співбі-, прийдіть на співбесіду, знайте свої слова, вмійте розказати своє резюме. А, і, в принципі, цього вам буде достатньо. Е, я не знаю, що вам ще додати. От, е, у мене досить достатньо, скажімо так, до того, як я сам потрапив в Канаду, до того, як потрапив в Канаду, я теж дванадцять років працював в топ-менеджменті і дуже багато людей співбесідав. В мене було дуже багато співбесід. І це досвід як цієї компанії, так і компанії моєї попередньої, де я працював. Тобто, якщо у вас є питання, будь ласка, переходьте в Telegram, заповнюйте свою анкету, майте своє сі ві, майте своє резюме, відправляйте його на електронні адреси різні. Приходьте на співбесіди, вчіть слова, які відносяться до вашої ніші, і отримуйте кращу роботу. Будьте людьми, всього вам найкращого, бережіть себе, слава Україні!